Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько. Настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. Тема уроку – розв'язування рівнянь на знаходження невідомого дільника. Почнемо наш урок з математичної розминки. Підготуйтесь до бліц-опитування. Знайти 1/4 від числа 800. Правильно, 800 поділити на 4 дорівнює 200. 20 збільшити у 9 разів. Перевіряємо, 20 помножити на 9 дорівнює 180. Знайти частку чисел 630 і 9. Потрібно 630 поділити на 9 дорівнює 70. Знайти половину числа 300. Так, 300 поділити на 2 дорівнює 150. 3 години переводимо в хвилини. Пригадуємо, 1 година – це 60 хвилин. 3 години – це 60 помножити на 3 – 180 хвилин. Знайти третину години. 60 хвилин поділити на 3 дорівнює 20 хвилин. 600 зменшити у 2 рази. 600 поділити на 2 дорівнює 300. Молодці. Пригадаємо, дітки, як називаються числа при діленні. Ділене, дільник, частка. А тепер повправляємося у знаходженні цих компонентів дії ділення. Перший приклад. Ділене 800, дільник 20. Шукаємо частку. 800 поділити на 20 дорівнює 40. 900 ділене, частка 300, шукаємо дільник. Пригадуємо, щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Отже, 900 поділити на 300 дорівнює 3.
Дільник 4, частка 50. Знайти невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку 50 помножити на дільник 4, буде 200. Ділене 36, частка 2. Шукаємо дільник. Для цього 36 ділимо на 2. Дорівнює 18. Ділене 700, частка 5. Знаходимо дільник. 700 поділити на 5 дорівнює 140. Дільник 3, частка 27. Виконуємо дію множення і знаходимо ділене. 27 помножити на 3 дорівнює 81. Так само обчислюємо ділене в наступному прикладі. Дільник 4, частка 150. Частку множимо на дільник і отримуємо 600. Останній приклад. Ділене 1000, дільник 100, знаходимо частку. 1000 поділити на 100 дорівнює 10. Молодці. Уважно послухайте завдання. Число 30 поділили на невідоме число й отримали 6. Знайди невідоме число. Невідоме число позначили буквою Х і склали наступне рівняння. 30 поділити на х дорівнює 6. Скажіть, яке число невідоме у цьому рівнянні? Так, нам потрібно знайти невідомий дільник. Перегляньте, будь ласка, відео і дізнайтесь, як же ж ми розв'язуємо рівняння на знаходження невідомого дільника.
Знаходження невідомого дільника. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Наприклад, 30 поділити на х дорівнює 6. 30 – це у нас ділене, х у нас дільник, 6 – частка.
Отже, щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку, тобто 30 ділимо на 6. Х дорівнює 5. Для перевірки ми замість х підставляємо 5. Отже, 30 поділити на 5 дорівнює 6. А тепер спробуй самостійно розв'язати рівняння. 20 поділити на х дорівнює 4. Перевір себе.
Отже, запам'ятайте, щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. А тепер відкриваємо підручник номер 322 і потренуємось розв'язувати рівняння на знаходження невідомого дільника. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язок цих рівнянь у зошит. Перевірте. Ви молодці! Всі ми разом міркували, самостійно працювали і уважно рахували, помилок не допускали. Постарались всі, це факт. Вийшов добрий результат. Дякую вам всім за роботу на уроці.